Друга хвиля ЗНО стартувала. Сьогодні зранку у Житомирі біля 20-ї школи майбутні студенти з хвилюванням чекають 11-ї години. Адже саме в цей час розпочнеться їхнє перше тестування. Для тих, хто з поважних причин не зміг скласти зовнішнє незалежне оцінювання під час основної сесії, передбачена додаткова, яка триватиме з 1 по 15 липня.
Це люди, які під час основного тестування захворіли, чи сталася якась проблема. А так само, як зараз в країні така ситуація, відповідно до нас приїхали мешканці східних регіонів. Вони не змогли пройти тестування в себе вдома в основну сесію, тому вони мають можливість здійснити цю процедуру безпосередньо під час додаткової сесії.
1 липня пишуть географію. У Житомирі складають цей предмет 19 абітурієнтів. Загалом в області для участі в додатковій сесії зареєструвалося понад 100 чоловік. Більше половина з них – це представники східних областей. Євген приїхав з Луганська, аби не втратити свій шанс вступити цьогоріч до вищого навчального закладу. Житомир як пункт тестування обрав не випадково. В Коростені у хлопця проживають родичі. А ось більшість його однокласників пишуть ЗНО у Києві, Харкові та Дніпропетровську.
Я приехал с Луганской области, а именно из самого Луганска, для того, чтобы в спокойных условиях сдать ЗНО. У нас была такая ситуация, нам сообщали, что мы сдаем в дополнительную сессию. Буквально через 2 дня сказали, что лежит в департаменте подписанный указ о том, что мы сдаем в первую сессию. И вот было все непонятно, когда до тех пор, пока не пришло письмо с Киева, но на тот момент я уже перерегистрировался.
Крістіна планує вступати до Бердянського педагогічного університету, тому, окрім географії, дівчина ще складатиме українську та англійську мови. Уся її сім'я нині в Маріуполі. Приїхала вона разом з подругою.
У нас отменили дополнительную сессию, поэтому все разъехались по другим областям. В основном ехали все по Восточной Украине, там в Харьков, в Запорожье, в Бердянск. У меня здесь родственники, поэтому легче всего было приехать в Житомир.
На відміну від попередніх років, додаткова сесія триватиме 2 тижні і щодня буде один іспит. Найбільше абітурієнтів зареєструвалося на іспит з української мови та літератури, який припадає на 4 липня. Також під час другої хвилі ЗНО складатимуть і ті, хто перебуває у житомирських виправних колоніях.
Зовнішнє незалежне оцінювання також в даний період проходять люди, які знаходяться в місцях позбавлення волі. Це Житомирська колонія, Бердичів, Коростень. Вони також сьогодні проходять тестування із географії.
У регіональному центрі якості освіти нагадують і про заборону використання під час тестування технічних пристроїв. Адже у Житомирській області під час основної сесії 10 учасників ЗНО вигнали з аудиторії через списування з мобільних телефонів. Відповідно, сертифікат з даного предмету вони не отримають.